Чи мають право інтерни право на відстрочку від військового призову? Відповідь юриста розберемо на конкретних практичних прикладах, яким чином можливо реалізувати своє право на відстрочку інтернам. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, інтернатура, денна форма навчання, дуальна форма навчання так дійсно мають право на отримання відстрочки від військового призову. Яким чином можна реалізувати зазначене право? Просто навчання, просто інтернатура – це не автоматична відстрочка від військового призову. По-перше, необхідно підготувати заяву до Т Ц К Т С П, Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Заява адресовується на голову комісії Т Ц К, зазначаються анкетні дані та інша інформація військовозобов'язаного, норма закону, пункт перший, частина третя, стаття двадцять третя Закону України про мобілізацію. Текст заяви. Повідомляю, що є особою, яка на підставі зазначеної норми не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. На підставі викладеного прошу розглянути мою заяву та оформити мені відсрочку відповідно до порядку номер п'ятсот шістдесят. До зазначеної заяви долучаються нотаріальні посвідчення та копії документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, документи щодо навчання, обов'язково військово-обліковий документ та інформація щодо навчання. Це довідки. Якщо це інтернатура, є технічні такі неможливості зробити цю довідку Є Д Б О, тому в таких випадках надаються довідки з мокрими печатками, і вони повинні враховуватись при розгляді заяви. Довідки Є Д Б О немає, тому Т Ц К, як правило, відмовляє. Військово-обліковий документ долучається, також можна долучити, якщо оновлені дані, витяг з Резерв Плюс, де зазначається інформація військовозобов'язаного, перебування на військовому обліку, статус, проходження В Л К, інша інформація. Також долучаються документи щодо навчання. У практичному прикладі долучалася довідка, те, що дійсно людина навчається в інтернатурі, медичний університет, спеціальний зазначається, та те, що зараховано. Також ще одна довідка долучалася, яка підтверджує, що так дійсно військовозобов'язаний навчається, видана про те, що він прийнятий для проходження дворічної інтернатури зі спеціальності відповідної у відділенні у клінічній лікарні. Довідка видана для пред'явлення за місцем вимоги, тобто до Т Ц К та С П. Зазначені документи належним чином були подані до Т Ц К та С П. У цьому випадку Укрпошта цінний лист з описом вкладення. Т Ц К та С П розглянула зазначену заяву відповідно до практики Т Ц К. Якщо документи надсилаються поштою, вони рахують, що людина подала документи не особисто та, як правило, не розглядають зазначену заяву. Також було подано адвокатський запит до Т Ц К щодо повідомлення результату розгляду заяви про відстрочку від військового призову, та була отримана відповідь від Т Ц К та С П, відповідно до якої військовозобов'язаному чоловіку було відмовлено в отриманні відстрочки від військового призову. Т Ц К посилається на те, що військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії документи відповідно до додатку чотири, які підтверджують право на відстрочку від призову. Також зазначено, що до вашої заяви не додано довідку про здобувача освіти, сформовану в єдиній державній електронній базі з питань освіти за формою, визначеною у додатку номер дев'ять до постанови номер п'ятсот шістдесят. З огляду на вище наведене, за відсутності документів заява залишена без руху. Тобто, фактично, юридично Т Ц К відмовило у розгляді заяви на відстрочку та у отриманні відстрочки від військового призову. Наголошую, що інтернатура не може сформувати зазначену довідку. Як правило, відповідна довідка також була долучена до заяви про отримання відстрочки від військового призову. Те, що навчальний заклад не має такої технічної можливості сформувати зазначену довідку. Які подальші кроки? Можливо, все ж таки чекати, коли ця буде довідка сформована, через два-три тижні, максимум місяць, може через півроку, може і, і ніколи не буде сформовано. Яким чином можливо захистити свої права? Можливо подати позов до окружного адміністративного суду, долучити заяву щодо отримання відстрочки від військового призову, документи, які долучалися до зазначеної заяви, та відповідь відмову Т Ц К щодо залишення без руху, тобто відмова в отриманні відстрочки від військового призову. Суд повинен розглянути зазначений позов і встановити, чи дійсно людина, якщо вона навчається на інтернатурі, вона має право на відстрочку від військового призову, чи не має права, тому що немає цієї довідки Є Д Б О. Як правило, судова практика сформована таким чином, що військовозобов'язані чоловіки, якщо вони дійсно навчаються, то так, дійсно мають право на отримання відстрочки від військового призову відповідно до закону. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і Партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.